Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні у нашому етері ми дізнаємось про різні види масажу та їх вплив на здоров'я та благополуччя, та про те, як кожен вид масажу покращує ваше фізичне та емоційне самопочуття. А допоможе в цьому нам гість нашого сьогоднішнього етеру, масажист Арсен Лисяк.
Доброго дня, Доброго дня, Олександр.
Арсене, вітаю. І почнемо відразу з теми нашої програми. Я думаю, які види масажу існують взагалі і в чому полягає їх відмінність?
Добре, види масажу є такі: антицелюлітний масаж, класичний масаж, лікувальний масаж, масаж повної реабілітації, масаж обличчя, масаж ніг. Тобто є така класика масажу: класичний, лікувальний, розслабляючий масаж, спортивний, антицелюлітний та лікувальний. І ще раз.
Тобто загалом 5 видів, так, і між собою 6 видів і між собою.
Так. Шість таких видів, да, так.
Так. А які корисні властивості масаж має для організму все ж таки?
В цілому властивості масажу полягають тому, щоб покращити настрій людини, тобто покращити його працездатність та його рухомість, тобто його, щоб м'язи більше, краще працювали в житті, також на праці. Тобто взагалі цілий масаж, взагалі він спрацьований на те, щоб покращити людині його стан, стан його здоров'я, міцність його кість, міцність його м'язів та на моральному основі.
Тобто, починаючи від самопочуття, закінчуючи почуттям організму, все можна чудово.
Від самовідпочуття. Так.
А якщо говорити про класичний масаж, так? Для кого він підходить і які проблеми він допомагає вирішити?
Класичний масаж, він допомагає тим людям, у кого є деякі такі не дуже затягнуті, так сказати, проблеми. Тобто це будуть легкі набряки та спазми. Тобто класичний масаж підходить майже всім, також діткам, які там від 3 місяців і старше, до профілактики. Тобто це така техніка розтирання, прожмакування, пройти кожну м'язи, кожну кліточку цієї людини, те, що треба. Це покращує до кровообігу та покращити сам стан.
Кровообіг.
Тобто, щоб мишці не застаювались, вони будуть покращувати, і сама роботоспособність, як я повторював, буде покращувати його стан. Тобто класичний масаж підходить до всіх. От цього можна, не будуть такі головні болі, покращити в цілому стан, тобто від голови та до самих ніг.
Угу.
Покращити рух. От, тобто бувають люди зажаті такі. А от може, коли буде, да, от, краще, да.
Для того, щоб вони були більш розслаблені, більш пластичні.
Так.
А Якщо говорити про профілактичний масаж, так, от, ну, коли ти користуєшся масажем для профілактики, а як часто треба відвідувати масажиста, от саме, щоб пройти цю профілактику для себе?
Як часто мої рекомендації, і кожен масажист, хто працює в такій сфері, розуміє, і до кожного, що я можу порекомендувати, 2 рази на рік проходити курс по 10 днів. Це основа. Це є така основа, яку потрібно кожні півроку проходити 10 сеансів. Також можна проходити раз на 2 неділі. Це так до профілактики. В цілому краще 2 рази на рік. І так в цілому дивитися по своєму самопочуття. Важливо, як людина живе. Якщо йому сидяча робота, то йому буде лучше краще проходити там 3-4 рази на місяць для себе. Це буде дуже чудово. Ну, розслабляючи на класичний, на общий, на загальний, точніше. Також на спортивний масаж. Тож мислити, порозтягувати, привести себе в тонус. І це дуже. А так, і ще раз повторюсь, мої рекомендації кожні півроку проходити по 10 сеансів.
Так, тобто не затягувати з тим, що були вже якісь проблеми, просто для профілактики, і тоді ти будеш почувати себе добре.
Так, так. Так, да, так, все вірно.
Так, чудово. А які види масажу, знаєш, от, особливо популярні і особливо корисні?
О, особливо популярні це антицелюлітні, також як у дівчаток це є таке розуміння, як апельсинова корка. Щоб підтягнути кожу, вибачаюсь, шкіру, да, вибачаюсь, щоб підтягнути шкіру.
Шкіру, підтягнути шкіру?
Після, наприклад, коли збився метаболізм, таке правильне пищеварення, покращити стан шкіри, тобто підтягнути.
Угу.
Антицелюлітний масаж – це саме один з самих таких дуже потрібний людям. Та лікувальний. Лікувальний та шинно-комірцеві зони. Оці три види – це самі найпопулярніші. Ну, є ще масажі такі, як там баночні, медові, вони теж мають такий статус, він також має популярності. І, ну, вже, ну, загалом, так.
Але загалом, так, от, так.
Загалом
А якщо говорити про корисність, які найкорисніші?
корисніше до себе, що і до кожного, що це лікувальний, тобто і профілактичний, тобто до себе. Це покращити свій стан, покращити свою сукупність своїх суставів та цілому своїх м'язів. Тобто лікувальне, профілактичне, що я можу сказати, це саме таке потрібно. Якщо це в дальнішому показує, щоб не було якихось таких набряків та спазмів, та внутрішніх таких проблем з органами навіть. А в повному це вже повна реабілітація. Повна реабілітація – це вже як, наприклад, який є, буває якийсь стан. Наприклад, якісь случаї бувають випадкові, там, після аварійного випадку або і так же.
Угу. Так, з цим зрозуміло.
Ти говорив, що масаж може підтримати там як емоційний стан, так і лікувальний.
Так.
Якщо от говорити, так, як масаж впливає на наше психічне становище та стресові ситуації?
Масаж дуже гарно сприяє на нашу моральну та наш емоційний стан, можу сказати як. Він допомагає нам, наприклад, у нас безсонниця. Наприклад, я не можу спати. Я не можу спати, там 3-4 часа мені треба полежати. Людина дуже завантажена, в неї голова так як кипить. Масаж допомагає розслабити. Одна година масажу заміняє людині 8 або навіть 9 годин сна. Тобто з одного масажу розслабляючого може себе так восстановити, відчувати себе дуже краще.
Відчувати.
Може прийти отак на сеанс отаким сонним. Після одного масажу, якщо ви попали до рук гарного спеціаліста, ви вийдете з цього, скажете: о, я сьогодні нічого не хочу, я піду додому, ляжу, посплю. Це дуже буде корисно. Ти проснешся з новими силами, ти хочеться щось зробити, щось це. Це дуже чудово. Це, я можу сказати, це саме розслабляюче, це підійде тим людям, у кого такі от є проблеми. Коли якась там навантажена робота, яка там на моральній основі.
Угу. Так, чудово. От, до речі, ти сказав, що прийти до гарного фахівця, так? Тому наступне питання. Як правильно обрати масажиста та досвідченого фахівця в цій галузі? Як для себе зрозуміти, на що потрібно звертати в першу чергу увагу при виборі цього фахівця?
Що можу сказати і що можу сказати так, як на особистому опиті, можу сказати, що фахівець і спеціаліст повинен знати дуже гарну анатомію. Анатомію, фізіологію – це потрібно знати від досконало, от А до Я. Тобто не так, що там якось вчився та й забув. Ні, ці навики людина повинна повторювати самі так, повторення, мать учення, як є так.
Тобто постійно проходити якісь нові курси, щось дізнаватись про себе нове.
Да, проходить якісь курси, якісь новенькі узнавати, дивитися, як м'язи, як вони в цілому, анатомію, фізіологію фахівець повинен знати. Це саме головне. Бо без цього як, не буде самого процесу, не буде вірного масажу.
Тобто він повинен постійно самовдосконалюватись для себе.
Так, все вірно.
Так, як зрозуміти, що це от саме та людина, от, якій я можу довірити своє тіло?
Щоб зрозуміти, що ця людина, що фахівець, треба йому прийти. Наприклад, у мене є проблема зі спиною. Я кажу, приїдь мені на огляд, ми пройшли, я бачу цю проблему, я йому розповім, що тут потрібно зробити. Якщо людина це не може, я кажу людині, сходи в лікарню, пройди МРТ. Людина повинна розуміти для себе, що ось мені в лікарні дали список. Може бути таке, що я взяв другий, допустим, снимок, ось оце от моя спина. Я там глянув, і такий непонімаючий. А, ну у вас то-то-то. Ні. Ти должен розуміти анатомію. Людина перше должна спитати, наскільки розповісти от масаж. Як робиться, як спина кріпить. Такі навички обов'язково, як там спинний, поясничний відділ, грудний відділ, шийно-комірцева зона, плечовий, дельтовидна мишця, трапецієвідна мишця. Все людина повинна розуміти, як кожна. Це треба напряму спитати у спеціаліста, як ви розумієте анатомію.
Якщо людина розповідає, цьому можна довіряти. Якщо людина каже, спеціаліст каже, я там, ой, та я ж там, цей, ой, там десь ця мишця, м'яз, то краще.
Якщо людина починає плавати в цій темі, то краще до таких людей не звертатися.
Так. Ну, да. Да.
Арсене, і підсумовуючи нашу розмову, якщо так, ми поговорили про те, що там два рази на рік потрібно відвідувати, проходити курс.
Так.
Там, як, ну, це для себе, для профілактики. Якщо щось там вже є якась проблема, обов'язково звертатись до спеціаліста.
Да.
Але догляд за собою, він також дуже важливий. Тому, підсумовуючи нашу розмову, я хочу запитати, як доглядати за собою після сеансу масажу для того, щоб не було проблем і щоб, знаєш, більше в цю проблему себе не загнати.
От, а вже ж. Угу. І скажу, як я рекомендую своїм гостям. Я не люблю свого клієнта. У мене це всі мої гості.
Це гості.
Це гості. Я не люблю свого клієнта.
Чудово.
У мене гості. Я їм завжди кажу, після масажу обов'язково ми або взяти особисте полотенце, або в мене є. Якщо людина забула, у мене є, який кожного дня стираю, щоб все. Гігієна дуже важлива, дуже важлива. Тому що ти масло витриш, а воно все одно останеться на шкірі. Може, головне, що я хочу сказати, якщо у людини якісь є набряки на спині, якісь там прищики і ще щось, то цій людині краще не робити масаж, тому що може завести таку генетичну, як сказати, може, не дай Бог, розтерти проблему.
Якусь проблему, так.
Так. Що я завжди рекомендую? Після масажу це прийняти душ, витертись теплим, спочатку теплим полотенцем, прийняти душ, прийняти повністю помити. Досконало. Потім вже займатися. Гігієна – це дуже важливо. В кабінеті должно бути чисто, должны бути одноразові рушниці на самій кушетці, чисті полотенця, чисті руки. Обов'язково масажист або цей спеціаліст повинен помити руки при вас, подезінфікувати їх, дезінфекцію зробити обов'язково. Тому що це йде прямий контакт з людиною. Це дуже важливо. Оці самі признаки обов'язково. Може зайти і сказати, а тут грязно. Ну, це не є гігієнічно і я це не рекомендую. Я кажу на особистому прикладі, я займаюся з 15 років, мені зараз 24, вже йде 10-й рок.
Прикладі, так, як воно потрібно. 10-й рік ти вже займаєшся цією справою.
10-й рік, як я вже цим займаюся, так. І багато випадків, це в мене все приходило з часом. З часом я привик, щоб в мене все було, щоб все було досконально чисто, я сам хочу, люблю так, щоб все було досконально. І потім і мені самому спокійно, що людина прийшла, така, ой, я хочу до нього ще, а не тут грязно.
Так, чудово, але все ж таки, що людині зробити після сеансу масажу? Тобто прийняти душ, насухо витертись і, в принципі, це все.
Так. Так.
Чудово, ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії.
Я вам велике дякую.
Ми поговорили про масаж, досить актуальна тема нашого сьогодення, адже більшість з нас веде такий собі сидячий образ життя, тому дуже дякую.
Будь ласка.
А ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас був масажист Арсен Лисяк. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.